Вітаю, колеги! Мене звати Гончар Тетяна, я експерт з технічної підтримки компанії «Сингента», напрямок олійні культури. Сьогодні у нас друге жовтня і ми знову завітали на Хмельниччину. Шепетівський район, село Денисівка, товариство з обмеженою відповідальністю «Маяк». На даній локації висіяна повна лінійка гібридів соняшнику, в тому числі наша новинка гібрид СИ Теос. Це середньостиглий гібрид лінолевого типу, по типу адаптивності інтенсивний. Гібрид має покращену посухостійкість, стійкість до несправжньої борошнистої роси та до агресивних рас вовчка. Сьогодні ми плануємо збирати дане поле, як бачимо, господарство підготувало його, обмолотило по периметру. І ми будемо мати результати по наших гібридах, в тому числі по нашій новинці. Щороку наші аграрії зустрічаються з певними викликами, в тому числі погодними. Перед тим, як перейти до збирання, давайте пригадаємо, які умови склалися в даному господарстві під час вегетації соняшника. Посів відбувся в оптимальні строки першого травня. Запаси продуктивної вологи були більш ніж достатні. Під час рясних квітневих дощів вдалося накопичити достатню кількість вологи. Травень місяць видався посушливим. Проте червень місяць та липень місяць нас радував рясними дощами. Період наливу насіння у даному господарстві пройшов не зовсім у сприятливих умовах. Відчувався брак опадів. Для соняшника налив насіння є критичним по вологозабезпеченню. Проте сподіваємося, що підвищена стійкість гібридів до посухи дозволить в повній мірі проявити генетичний потенціал наших гібридів, в тому числі новинки СИ Теос. У даному господарстві не проводили десикацію. Соняшник ми збираємо за природнього дозрівання. Вологість насіння станом на сьогодні становить сім-вісім відсотків. Добрий день, Дмитрович.
Добрий день.
Ну що, сьогодні наш час ікс настав, будемо проводити обмолот.
Ну, давайте будемо дивитися, чого ми досягли, яких результатів.
Дмитрович, як в цілому вам наш соняшник в полі був?
Подобається, вид гарний, але ви ж завжди знаєте, що не завжди те, що вид і те, що показують результати, не завжди відповідають. Так що будемо чекати збирання, будемо дивитися по результатах, по що покажуть ваги.
Отже, друзі, наша збиральна кампанія продовжується, проте ми вже маємо результати по урожайності нашої новинки гібриду СИ Теос. Урожайність в умовах ТОВ «МАЯК» становить близько сорока дев'яти центнерів з гектара. Це на рівні наших найкращих гібридів, на рівні нашого блокбастеру гібриду ен ка Конді. СИ Теос має покращені характеристики, як то стійкість до агресивних рас вовчка, стійкість до несправжньої борошнистої роси та покращену стійкість до посухи. Саме тому та за рахунок високої урожайності його можна рекомендувати до поширення в умовах Хмельницької області. В цілому ми бачимо, що незважаючи на не зовсім сприятливі кліматичні умови, гібрид СИ Теос в умовах Хмельницької області зміг в повній мірі розкрити свій генетичний потенціал та сформувати доволі високу урожайність. А зараз давайте дізнаємося коментар головного агронома Володимира Дмитровича щодо урожайності гібриду СИ Теос.
О, ну що,
Зібрали, Дмитрович, маємо результати. Наша новинка Теос чотири і дев'ять тонни. От, і наш, порівняно з нашим блокбастером, практично на рівні.
дуже гарний результат.
Ні, ну цей Теос, ми на нього сподівалися, і він, ну, якби не підвів. Ну, зараз, ви, ви ж знаєте, шириться вовчок. Хто вже має цю біду, то і вирощував конді, то це, мабуть, найкраща буде пропозиція. От замінити конді на Теос там, де є. У нього краща посухостійкість, він кращий до пероноспорозу, вже має генетичну стійкість до хвороб.
До хвороб, да.
Да. Ми відібрали зразки на аналіз, на визначення вмісту олії, на визначення натури. Всі ці дані вже після обробки ми опрацюємо, зробимо усі всі якісні показники і з вами, відповідно, також поділимося ними.
Да, я думаю, що буде дуже гарно, якщо е, цей гібрид Теос все-таки буде мати ще, е, крім того, що гарні показники у вазі, ще й гарні якісні показники через те, що е, гібрид вартий уваги, має більшу стійкість до хвороб, до вовчка, до посухи, значить, буде користуватись попитом, я думаю, що і буде гарні результати давати в полі. Ну, будемо будем далі дивитися вже, звичайно, що не тільки на, на ділянках, а вже у посіві промисловому, як кажуть, на ТО.
Володимир Дмитрович, яким гібридам по групі стиглості, якому сегменту надаєте перевагу для вирощування в вашому господарстві?
Ну, все-таки ми надаємо перевагу більш пізнішим гібридам через те, що, як би там хто не говорив, але більш пізніші гібриди – це більш урожайніші на цей. Ну, а то, що ми хочемо, це ми хочемо в першу чергу урожай. Ну, звичайно, що якщо якісні показники підходять, але Ну, не завжди в нас ранні гібриди себе оправдовують. Ми пробували гібриди раннього сегменту, ну, по урожайності трошки не дотягують.
Середньостиглий сегмент ваш.
Да, середньостиглий і десь туди чуть-чуть більш пізніший нати у нас.
Що можете порекомендувати аграріям, вже виходячи з свого власного досвіду господарювання на землі?
Ніколи не можна сказати, що я не буду вирощувати соняшник, бо сьогодні така ціна, чи там я не буду сіяти пшеницю. Е, ніхто не знає, в які умови ми попадемо в слідуючому році. Да, і то, що сьогодні посуха, не посіяна пшениця, чи посіяна вона лежить, не сходить, це означає, що може бути на другий рік піднятись ціна. Якщо буде реалізація, піде соняшник і, можливо, ціна піде.
Маємо надію на покращення ринкової ситуації і ситуації в цілому в країні.
Ну, взагалі, да.
Дякую, що ви з нами співпрацюєте настільки тісно, настільки все вчасно у вас виконується. Дуже гарне поле, дуже гарні ми отримали результати. Щиро вам дякую. І до зустрічі у майбутньому дві тисячі двадцять четвертому році.
І вам, і вам дякуємо за гарне насіння, бо все-таки, все-таки ми хочемо щось кращого на це.
Дякую.
Ну, що шукати, якщо воно є?
Ну що, друзі, закінчується збиральна кампанія дві тисячі двадцять третього року. Звісно, нелегким був виклик, і ви, як аграрії, зустрілися з багатьма перепонами на шляху до успіху. В таких умовах наша новинка гібрид СИ Теос показав себе якнайкраще, сформував високу урожайність у багатьох локаціях. Бажаємо усім вам гарних врожаїв, високих та сталих, якнайшвидшої перемоги. Слідкуйте за нашими новинками, підписуйтесь на наші канали. До нових зустрічей, друзі!